У неділю антияпонські протести в Китаї стали ще більш масовими та агресивними. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці щонайменше 10 китайських міст, вимагаючи від сусідньої країни відмовитися від претензій на острови Дяоюйдао. В Пекіні поліції довелося відгородити посольство Японії подвійним кордоном правоохоронців. Про настрої, які панують в китайському суспільстві, розповіла мешканка столиці.
我觉得领土的问题没有谈判，只有战。
Я не думаю, що про територію можна домовитися, тому війна – це єдина відповідь. Ми повинні слідувати заповітам Мао. Якщо ворог порушує наші кордони, необхідно відповісти йому зброєю. Японці так і не винесли уроків з того, що вони наробили під час Другої світової війни.
情報交換、コミュニケーションが大事。
Прем'єр-міністр Японії Йошихіко Нода звернувся до китайської влади із проханням захистити здоров'я та власність японських громадян в Китаї. У ці дні розлючені протестувальники спрямовували свій гнів на усе, що тим чи іншим чином стосується Японії. Натовп трощив японські магазини та ресторани, перевертав японські автомобілі. Один з китайців розповів Бі-Бі-Сі, що залишився без відеокамери. Її видерли у нього з рук та розчавили, бо вона була японської марки. Пристрасті закипіли через те, що Японія придбала у приватних власників острови Сенкаку, які Китай називає Дяоюйдао та вважає своєю територією.